А в мене ідея з'явилася, давайте продамо це село, і в нас з'являться гроші.
Е, ти що, пішов вже село продавати? Ні, це так не працює. Якщо ми продамо село, в нас не буде просто де жити.
Ти хочеш сказати, ти краще мене знаєш, чи що?
Ну, взагалі-то так, нам треба просто всім влаштуватися на роботу, і тоді в нас будуть гроші.
Кавуна, ти що самий розумний, почни з себе.
Ех так, після того, як ми стали бомжами, селяни стали дуже злі. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Ми з селянами втратили всю роботу, на якій раніше заробляли гроші. І все просто дійшло до того, що, як ви бачите, ми стали бомжами, продали просто все, що в нас було. В цьому відео я б хотів це все якось змінити. Я навіть сказав селянам, щоб вони влаштувалися на роботу.
Ти ще тут сам йди та влаштовуйся.
Ну ось, ви бачите, як вони всі реагують, але, друзі, я думаю, що в нас все вийде. Не знаю як, але вийде. Хоча б, знаєте, одяг собі якийсь нормальний купити. І зараз я хочу піти та влаштуватися на роботу. Так, чому б і ні, треба ж гроші якось заробляти. Але ж, друзі, ви перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Зараз я йду а, додому до свого знайомого, тому що він може влаштувати мене на роботу. Я хочу запитати в нього, які взагалі є вакансії, тому що я дуже сильно хочу працювати. І так весь день взагалі нічого не робимо. Що це за табличка тут, що тут написано? Скарби тут, що? Що, щось я нічого не зрозумів. Так, стоп, секунду, ого, там темно, дивіться. Це шахта? Які там можуть бути скарби? Ну, добре, давайте трішечки спустимося, а тут що написано? Не йди далі. Що? Я, я нічого не розумію. Слухайте, ну йти далі серйозно якось страшно, тому що там темно, мені б хоча б якесь зілля нічного бачення, щоб я міг там все бачити. Але знаєте, цей напис мене серйозно зацікавив, і я хочу туди спуститися і подивитися, що там. Але для цього мені, звичайно, потрібні інструменти, тому давайте повертатися в село і а, у селянинів спробуємо ці інструменти взяти. Вони хоч і злі, але повинні мені їх дати. Все ж таки, це шанс якось стати трішечки багатше, я вважаю. Хоча це не точно, тому що кому взагалі треба підказувати, де знаходяться скарби. Якщо б я знав, де знаходяться скарби, я б собі їх забрав і нікому б навіть про це не казав. Ну серйозно. Слухайте, селяни, терміново, я, здається, знайшов скарби. Ну, це не точно скарби, але все ж таки, я хочу перевірити, там а, в шахті є скарби чи ні.
Що, в якій шахті, поповільніше, кавуне?
Ну, шахту знайшов, а там біля шахти табличка. Скарби тут. Ну, я хочу знайти ті скарби.
Ха-ха-ха, він серйозно думає, що йому хтось скаже, де знаходяться скарби. Кавуне, ти чого?
Ну дайте мені хтось, будь ласка, кайло та зілля нічного бачення, щоб я міг викопати скарби, якщо вони там, звичайно, є.
Та на вже, на вже, тримай, але будь, звичайно, обережніше, тому що це може бути пастка.
О, дякую, якщо щось залишиться, я тобі, звичайно, поверну.
Та ти сам для початку повернись з цієї шахти, я серйозно.
Та я розумію, про що ти, але знаєш, немає зараз в мене інших варіантів. Так, я можу зараз влаштуватися на роботу, але я хочу швидше заробити гроші. І та шахта — це мій єдиний шанс. Не знаю, можливо, це взагалі хтось жартує, чи серйозно це пастка якогось маньяка, щоб просто, знаєте, я там сидів у шахті, молив а, о допомозі, мене ніхто не рятував, а він мене просто знищував там. Так, друзі, таке також можливо, і сподіваюся, що це не цей варіант. І, до речі, мені дали діамантовий меч, друзі, це ідеально просто. Так, добре, давайте спускатися. Знову ж таки, написано скарби тут, ну я думаю, що в шахті. Добре, випиваємо зілля нічного бачення. Так, а тут що написано, я забув. А, не йди далі. Та піду я далі. <laughs> Хе-хе-хе. Опа, а що це таке? Кров якась? Дивіться, друзі. Дивіться, тут скелети ще. Ага, можливо, мене хтось намагається налякати. Ні-ні-ні, це точно у вас не вийде. Я таке вже сто разів бачив. Це, напевно, знаєте, хтось спеціально зробив, щоб пожартувати. О, стоп, а там ще якась табличка є. Ну добре, я хотів взагалі-то повертатися назад, а що тут написано? А, точно хочеш йти далі? Та звичайно хочу. Та звичайно хочу, ходімо. Так, тут в нас що? Якісь хрести, пам'ятники. Ага, це ви мене налякати знову хочете, але у вас, звичайно, не вийде. Кавуна нічого не боїться. Так, там у нас далі вода, а тут що написано? Краще не йди далі. Та скільки можна мене лякати? Я ж сказав, я нічого не боюся. Я можу ось таким чином просто переступити і все. О, дивіться, тут же вогонь. <laughs> Ха-ха-ха. Ви серйозно думаєте, що я буду боятися якогось огню? Та ні, я просто ось таким чином можу його потушити рукою. Прямо таки рукою, все буде нормально. Так, а мені... А мені зараз куди? Слухайте, ну дорога веде вниз. Добре, давайте стрибнемо. О, стоп, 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 друзі. Там, там зомбі. Там серйозно зомбі. Так, секунду. А, відійшов, відійшов від мене. Я тобі, я тобі сказав, нічого собі, він сильний, друзі. Що це таке? Я думаю, що мені туди треба. Тому що там якась табличка, але поки що я не можу прочитати, що там написано. Ну, давай, на тобі, на тобі, на тобі. Опа, друзі, виходить, виходить так. Тільки не треба їх підпускати занадто близько до себе. Я хочу почитати, що там написано, і там написано: ти хочеш побачити скарби? Та, звичайно, хочу, давай покажи мені вже їх. Скільки можна чекати? Так, ти останній, сподіваюся. Сподіваюся, вас там більше немає. І ага, ні, друзі, вони там є, і вони просто зараз за мною йдуть. Друзі, можливо, ці зомбі охороняють просто скарби. Я думаю, що таке можливо, інакше я не розумію, чому їх в шахті так багато. В шахті, звичайно, є зомбі, але там один, два, три, ну не десять точно, їх там точно більше десяти.
Тому сто відсотків охороняю скарби, і у вас не вийде їх нормально охороняти, тому що прийшов кавун, і зараз всі скарби він забере. Дивіться, останній зомбі, так, ще якась табличка, давайте прочитаємо. Скарби знизу. Ну добре, де саме знизу? Це взагалі якийсь каньйон, подивіться, і насправді він дуже дивний, тому що, а, бачите, тут вода, лава, знову вода. Ну давайте сюди у воду стрибнемо. Опа! Нормально, нормально, так, а це що таке? Так, що тут написано? Тобі сюди. Ага, мені сюди, ну дякую. Там далі також є якась е, е, табличка, подивіться, і написано «Піднімайся». Що це може бути? Добре, давайте зараз подивимося, піднімемося. У мене немає інших варіантів, як я і казав раніше. Що? Ого, тут лава. А як? А куди мені підніматися? Стоп, точно підніматися? Ну точно. А куди? Друзі, я не розумію, мені туди кудись піднятися чи що? О, дивіться. Там якийсь вхід, чи то мені вже здається, я не знаю. Ну добре, давайте спробуємо якось піднятися туди. Ну, чому б і ні. Для цього нам треба зараз добути камінь, не знаю навіть скільки. Давайте тридцять, ні, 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 тридцять не вистачить. Давайте сорок добудемо і спробуємо за допомогою цього камня вже піднятися туди. Тут є тільки два варіанти. Чи це якийсь жарт, який мені явно не сподобається, чи там реально знаходяться скарби. Але кому серйозно треба казати про місце знаходження скарбів? Ну добре, може є якісь такі люди, кому вже скарби просто не потрібні. Слухайте, в мене вже є сорок п'ять, давайте до п'ятдесяти зробимо. Все, п'ятдесят каміння в мене є. Тепер все, що нам треба зараз, напевно, ось туди кудись. Ну, я думаю, так. Тому що ми зараз робимо? Ми ось таким чином трішечки піднялися, нормально, і ось таким чином ставимо блоки. Нам треба дійти зараз до сюди, я так розумію. Ну, давайте спробуємо, чому б і ні. Так, давайте ось так от. Тепер просто піднімаємося, хоча ні, зараз ще вріжуся і впаду, тому що, бачите, тут небезпечно. Один невірний якийсь а, мій крок, і я просто впаду в лаву, тому треба дивитися по сторонам, друзі. Так, нормально, ще трішки піднялися. Ага, так, тепер сюди, обережно. Я не збираюся зараз спішити, тому що все ж таки хочу побачити, що там знаходиться далі. Так, давайте ось так піднялися, ось так, ось так і опа, а це що за... Ого! А що це таке зелене, друзі? Дивіться, стоп, стоп. Це дуже схоже на діаманти чи золото. Чи, знаєте, смарагди, точно, це смарагди чи що? Можливо, це смарагди, хоча ні, друзі, а смарагди, вони більш зелені, в них такий, знаєте, більш зелений колір, а, такий чорно-зелений, темний зелений колір, а це якийсь яскраво-зелений. Добре, давайте спробуємо добути, так і... Стоп, що? Секунду, що? Друзі, е, це гроші? Це серйозно? А ну, Да, так, друзі, дивіться, це, це серйозно гроші. Я зараз трішечки в шоці. Ви взагалі знали про існування такої руди, з якої випадають гроші? Дивіться, друзі. І цієї руди тут, напевно, дуже багато. Давайте спробуємо добути трішечки. Підемо до селян та похизуємося перед ними цими грошима. Вони ж мені там не вірили, ну ви пам'ятаєте, так? І, до речі, в нас в селі є експерт, який точно скаже, це гроші справжні чи це гроші фальшиві. Але сподіваюся, що це все ж таки справжні гроші. Дивіться, в мене вже скільки я зібрав? сорок. Слухайте, ну тут зібрати можна тисячу точно. І це, ну так, круто, друзі, серйозно. Це, це може, знаєте, що означати? Що в якусь давнину якась людина, знаєте, зробила а, цю руду і вирішила підсказати нам трішки. Я маю на увазі, що йому не потрібна вже була ця руда, можливо, він там помирав, наприклад. І він зробив такий квест, щоб хтось знайшов скарби. Ну, я думаю, що це так працює. І я зараз трішечки знову ж таки зберу. Десь нехай буде в мене, ну, шістдесят. шістдесят, я думаю, вистачить. Все, друзі, давайте повертатися назад і зараз дізнаємося, ці гроші, вони взагалі справжні чи ні. І я, до речі, колись чув, що старинні гроші можна продати ще дорожче, прям дуже-дуже дорого можна продати, особливо, якщо їм там, знаєте, триста років чи п'ятсот років. Тому що більше ніде ти такі гроші просто не знайдеш, і їм багато років, і тому вони дуже цінні такі. Невже за весь цей час ніхто, окрім мене, не міг знайти ці скарби? Ну це також, до речі, якось дивно, так, і треба зараз підійти до того селянина і запитати в нього про ці гроші. Слухай, поясни мені, будь ласка, що це таке? Це справжні гроші чи ні?
Та кавуне, ти що? Я їх взагалі викинув, забирай їх собі назад, це не справжні гроші.
Постривай, ну я тільки що знайшов руду секретну, я такої ще ніколи не бачив. Ну, ти впевнений в цьому?
Ну, звичайно, ти ж знаєш мене, я експерт.
Ну так, це правда, він експерт. Ну добре, тоді я їх зараз просто кудись закопаю взагалі, ось сюди кинемо, знаєте, в смітник, друзі. Ну, в нас смітника немає, тому просто ось так от кидаємо і все. На жаль, на жаль, друзі, ці гроші, які ми з вами знайшли, вони взагалі ніякої цінності не мають. А я думав, що мають, і ми зараз станемо багатими.
Та йди краще на роботу влаштуйся, скільки вже можна.
Та сам йди та влаштуйся, командує він тут, сам нічого цими днями не робить і мені тут ще командує. Я взагалі-то хоча б щось зробив, а він взагалі нічого не робить.
Селяни, мені зараз треба трішечки від'їхати.
Хтось там їхати кудись зібрався. Ну добре, це не важливо, будемо своїми справами займатися.
Та мені треба в місто там дещо, дещо взяти. Не звертайте увагу, чекайте.
Кудись там поїхав. А хто поїхав, до речі, давайте зараз перевіримо. Кому так терміново треба поїхати в місто? Так, щось я не зрозумів. А що там, до речі, з моїми грошима? Їх тут ніхто не чіпав. Стоп. Це може я їх забрав знову? Ні.
А, стоп, селяни, а хто поїхав у місто?
Селянин, з яким ти тільки що балакав, а що?
Нічого, а, друзі, він мої гроші зібрав. Серйозно? Це були мої гроші, навіщо він їх забрав?
Він же сказав тобі, що вони взагалі не цінні. Це сміття взагалі, зрозумів?
Ага, якщо це сміття, то навіщо він їх знову взяв?
Ти ж знаєш, він не полюбляє сміття і тому вивез його. Ну, кавуне, ну чого ти як маленький?
Ну, добре, можливо, ти і правий. Друзі, я зараз купаюсь і минуло вже цілих п'ять годин. Той селянин взагалі не повертається, щоб ви зрозуміли. І знаєте, про що я подумав? Можливо, він взагалі мене обманув, і насправді ці гроші, вони мають цінність. Він їх спеціально забрав собі, щоб заробити грошей нормальних таких, знаєте, я в цьому впевнений. Тому ходімо зараз, поки не пізно, про всяк випадок собі ще трішечки добудемо їх, нехай в мене будуть. Потім я також поїду в місто і запитаю у якоїсь іншої людини про ці гроші. Все ж таки, ця руда, вона взагалі секретна, як ви розумієте, і вона серйозно може коштувати багато грошей. А я її просто так віддав селянину, навіть не подумав про це. А це що таке? Стоп. А що це за будинок? Стоп, а куди я, куди я прийшов взагалі? А, так ось та шахта, дивіться. А ви пам'ятаєте цей будинок, друзі? Його ж тут не було. Стоп. Стоп, стоп. І табличок немає, дивіться. Табличок немає. О, та табличка є. А, ну звичайно, не йди далі. Табличка залишилася. А табличку зі скарбами хтось прибрав. Ай, ай, ще ось ці залізні колючки поставив хтось. Ходімо зараз перевіримо, чий це взагалі будинок, тому що щось нічого не зрозуміло. Хто там, хто там живе? Я нікого не бачу. Можливо, це буде якось неправильно, але, друзі, я хочу зайти зараз подивитися. Так, хто тут? Хто тут живе? Дивіться, якийсь... О, е, ти куди пішов?
Е, ти хто? Що ти тут робиш? Ану пішов звідси, бомж!
Почекай, селянин, це що ти? Ти, ти купив собі тут будинок, точніше побудував собі його.
Ми що, з вами знайомі? Е, бомж, йди звідси!
Та почекай, ти, ти нервуєш, до речі, я так бачу. Слухай, селянин, так це ж ти. Ти думав, змінив одяг, і я, і я не дізнаюся, що це ти насправді.
Я ще охорону не встиг наняти, але зараз поліцію викличу.
Стоп, стоп, що означає не встиг? Це означає, що в тебе тільки що з'явилися гроші, ти почав їх витрачати, а охорону ще не встиг наняти. Це так? Це так було, чи що?
В тебе є хвилина.
Це в тебе є хвилина, щоб зізнатися просто, ну, на тобі, ех, на тобі просто, зрозумів?
Ах ти, намагаєшся мене знищити.
Так, намагаюся, скажи мені правду, що, що тут відбувається? Це, ти просто взяв ті гроші, які я тобі дав, і купив на них цей будинок, і одяг собі крутий мільйонера купив.
Я не розумію, про що ти кажеш, тебе це не стосується.
Добре, добре, не стосуйся, нема сенсу з ним балакати, друзі. Є в мене один варіант, знаєте, він, напевно, дізнався про ту шахту, ну тому що я ж про неї балакав просто, пам'ятаєте, я ж прийшов, казав про руду, а, ось ту, точніше не про руду, а про скарби я казав, і можливо він там щось підслуховував І бачите, вже напевно все там забрав. Так не можна робити, і в мене, в мене є один варіант, що з цим можна зробити. Я не можу його вигнати з будинку, тому що це його будинок, але я можу йому трішечки помститися за те, що він мене обманув. Він так гарно мені все сказав, ці гроші не мають ніякої цінності, а сам на них он мільйонером став. Тому, друзі, зараз я хочу дещо взяти, в мене там а, є ще один скарб, так би мовити, і зараз я вам його покажу.
Кавуне, де ти був?
А я зустрів а, того селянина, пам'ятаєте, який в місто поїхав. Тепер він мільйонер, тепер йому не до вас, не до мене взагалі. Він купив собі будинок величезний, там п'ятиповерховий одяг, е, крутий просто, і живе там.
О, я до нього піду.
Ага, він скаже, що тебе не знає, що ти бомж і щоб ти йшов звідти. Я вже був у нього, а він тільки що мені так і сказав.
Так можливо, ти його з кимось фотав, таке ж можливо.
Звичайно, можливо, але він там спалився в деяких моментах. Я в нього запитував, і він сказав, що ще охорону не найняв. Ну це означає, що він нещодавно став багатим.
Що так йому помститися треба, кавуна, ти чого тут ще стоїш?
Ну так і я про це, ти ж мене зупинив. Все, ходімо, друзі, зараз покажу вам, що тут в мене закопано. Це десь тут знаходиться, ага, так, тут чи не тут. Я так давно це закопував. Так, добре, давайте зараз дивитися, можливо тут, ні, тут немає, тут, о, є! Скриня. Дивіться, друзі, в мене тут є вибухівка, і вам, напевно, також, як і мені цікаво, що тридцять дві вибухівки зроблять з його будинком. Тому ходімо, перевіримо.
Так, давай, кавуне, туди його, давай.
Звичайно, тому що взагалі не можна так робити. Він мене обманув на величезні просто гроші. Це я міг стати мільйонером. Але, друзі, не забувайте, я б поділився. Я така людина, що я поділився, тому що ми з селянами всі стали бомжами, і тому треба з одним одним якось ділитися. А він не подумав про це, все забрав собі. І ще й ті гроші, ну, точніше, ту руду, яку я ще не встиг викопати, він її також, напевно, викопав, я в цьому впевнений. Дуже жадібний цей селянин, прям дуже жадібний. Тому давайте одразу ось так от. Ні, давайте краще де б ставити. Ось таким чином будемо зараз ставити, ось так от вгору. І просто а, цього будинка зараз тут не буде. Ого, нічого собі, він величезний. Як би такий просто взірвати, я навіть не знаю. Вибухівки в мене не так багато, тому що, знаєте, тридцять дві вибухівки це серйозно, ну мало. Для такого величезного будинку тут, напевно, всі двісті треба. Але щось точно підіримо, і це найголовніше.
Е, що це, що це за звук?
А це вже не важливо, чуєш мене? Не важливо. Так, давайте, давайте скоріше, скоріше ставимо. Так, так, там дерево заважає. Зараз трішечки піднімуся, продовжу. Так, в мене половина вибухівки залишилася. Давайте ще ось тут. О, я знаю, куди можна поставити. Це буде круто, так. Але треба знову ж таки трішечки піднятися. Давайте ось так от одразу піднімаємося прямо на даху, друзі. Чому б і ні? Прямо на даху, ось так от, на другому поверсі. Нехай цей будинок просто розсипається максимально. Дивіться, на горі собі тут побудував.
На тобі ось так от, ось так от і все. Це останнє. Ну що, друзі, ви готові?
А, треба виходити, не роби цього.
Я сам вирішу, що мені робити, ти мені не указ взагалі.
Мені страшно, кавуне, ну не роби цього, будь ласка.
О, дивіться, вже ім'я моє згадав. <laughs> Ха-ха. Але пізно, знаєш, занадто пізно, друже мій, тому давай ось так от. І все, зараз буде вибух, давайте ось таким чином будемо на все це дивитися. Так, нормально, нормально, пішло, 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 начебто нормально. Так, давайте ще ось тут, ось так от поставимо. І запальничка, звичайно, так, ще там залишилося. Будемо з вами знати. О, дивіться, дивіться. О, так, а що, а, а чому він не весь взривається? Я не розумію. Добре, да, давайте продовжимо. Ось так от поставимо. Тут буде продовжуватися. У воді я у безпеці, тому можна не хвилюватися. О, ще ось тут можна поставити, спробувати. Ой-ой, треба, тр, тр, треба ж відійти. Так, сподіваюся, мене не зачепа. Ай! Зачепило трішечки, але не важу. Ого! О, дивіться, друзі! Це те, що я й хотів зробити з першої спроби. Просто вибухівки в мене було замало, подивіться. Стіни просто, просто не залишилося стіни. Так, добре, давайте ось так от. Все, що залишилося, все, що залишилося, просто взриваємо і дивимося. О! Все, оце помста. І в село не повертайся, зрозумів? Все, ми не будемо тебе приймати навіть в нашому селі. Ой, відходимо, відходимо. Опа, встиг. Ха, і на дерево ще застрибнув. О, так ще і тут залишилося, друзі. Ну, ну прям ідеально просто, дивіться, а він там боїться, у воді сидить, ну тому що у воді ти, а, ну, вибух тобі нічого не зробить, якщо ти у воді.
Ну навіщо ти так зі мною? Я ж нормально спілкувався.
Ага, знаю я тебе, як ти нормально спілкувався. Все, друзі, тепер повертаємося в село і будемо жити тепер без нього. І треба тепер, знаєте, якийсь інший спосіб вигадувати, як стати мільйонером. Не знаю, можливо, ще є десь така ж сама шахта з такою ж самою рудою. Я, я не знаю, можливо, є, але це треба стільки ходити, а я вже за сьогоднішній день дуже сильно втомився, як ви розумієте. Ходити по шахтам, потім ще будинок зривати. Тому зараз відпочину і вже завтра буду а, щось інше вигадувати. Ну ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та, звичайно, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.